Мешканці села Ганнусівка Тисменицького району розколяду святкували вже в оновленому будинку культури. Завдяки двом проектам розвитку місцевого самоврядування – всеукраїнському і обласному, а також їхнім партнерам, серед яких громадські організації, підприємства, а також меценати, село отримало уже сучасний заклад культури, у якому тепло, світло, затишно і де основне, за словами працівників закладу, хочеться працювати і творити.
Село Ганнусівка невеличке, тут нараховується близько тисячі двохсот мешканців. На його території немає великих підприємств, а отже у місцевому бюджеті коштів мало. Саме безгрошів'я змусило активістів громади писати проекти, які, як виявилося, стали переможцями конкурсів. Так було на початку робіт у будинку культури, а так зала виглядає сьогодні. Реалізувати усе заплановане вдалося насамперед завдяки активній підтримці Ганнусівської громади.
Вони надали мені потужну підтримку в реалізації двох проєктів, які були реалізовані протягом цих восьми місяців. Це всеукраїнський проєкт «Зберігаючи енергію, збережемо культуру» та обласний проєкт «Енергоефективними кроками до п'ятсот сімдесят п'ятої річниці села Ганнусівки», який ми відсвяткували у дві тисячі дванадцятому році.
У будинку культури насамперед стало тепло. Крім того, за кошти, виділені на проекти, а це сто сорок одна тисяча від всеукраїнського та шістдесят вісім тисяч від обласного конкурсу розвитку місцевого самоврядування, вдалося зробити і багато іншого.
Нами було проведено ремонт кімнати урочистих подій, гардеробної, ремонт сцени, було закуплено одяг сцени, закуплена повністю вся апаратура для проведення концертів. Було зроблено велику роботу по освітленню будинку культури. Замінена вся проводка в всіх приміщеннях, зроблено також ремонт у глядацькому залі і замінена підлога.
Щодо дерев'яної підлоги, то тут, каже пані Марія, дослухалися до порад старожилів села, які наполягали: хочеш теплої хати, став під ноги дошку. Так і вчинили. Розколяда дві тисячі тринадцять відбувалася вже в оновленій залі. А на черзі, за словами голови села, реалізація чергових проєктів, які цього разу стосуються освітлення вулиць та сортування відходів. Крутимося, як можемо, каже пані Марія, вишукуємо будь-яку можливість покращити своє становище. А хто стукає, тому відчиняють.